познайомимось з чоловіками. Я думала Тіндер, Фейсбук. А це що? Віка. Розминайся. З чоловіками потрібно знайомитися в спортзалі. Спортзалі? Да. Щоб був сильний і гарний. Це, конечно, сильний, Охо. але щось не дуже гарний. А -а -а! Це жінка. Доброго Доброго вечора. Доброго вечора. А скажіть, будь ласка, а де всі чоловіки? Ви зараз реально? Угу. Ну, одні на фронті воюють, другі фронту допомагають. Ну так, а що, до спортзалу взагалі ніякі чоловіки не ходять? Ходять, ТЦКшники, поліцаї з рейдами. А нормальні ж вони ходять. Бувають зальотні. Залітні? залітні? Угу. А це, це отак. От Я так хочу бути з ним, щоб зі мною він кохався. Він могутній наче слон. Мабуть, він в сексі чемпіон. Напевно, у ліжку не вгамовне аполон. be Опуски нашим дівчатам, Вікторія Бурицька, Юлія Мотров і окремі, окремі опуски для Лілії Ребри. Окремі опуски для Лілії Ребрик, тому що Лілія Ребрик моя кума. Так, можу